Друзі, привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з своїм рідним містом в Україні – це Полтава. Я безмежно люблю своє місто, воно дуже круте, для мене воно просто найкраще на планеті Земля. Зараз вам буду відкривати всі секретики цього міста, куди потрібно піти, щоб Полтава дійсно залишилась вашим улюбленим місцем. І розкажу вам, якщо ви приїхали на день, на два або на три в Полтаву, які місця обов'язково треба відвідати, щоб ви просто закохалися в наше місто. Я зняла вам дуже багато місць, коли ми гуляли з моїми подругами, тож відео буде дуже веселим, душевним і цікавим. Місто Полтава є невеликим, його населення приблизно триста тисяч, але дуже затишне і класне. Гуляти будемо з вами головною вулицею Полтави, це вулиця Соборності. Почала я прогулянку від нашого головного театру Гоголя і пішли в сторону Білої Альтанки. Це головна вулиця, головне місце для прогулянки. Літом в будь-який сезон пори року всі гуляють тут, і якщо ви до нас приїхали в гості, то також ідіть сюди. Все саме цікаве, саме зібране на нашій головній вулиці. В Полтаві дуже багато затишних кафе. Саме на вулиці Соборності ви знайдете дуже багато різноманітних варіантів, де можна попити каву, де можна спробувати галушки і наші головні фірмені страви. Коли ми йдемо по вулиці Соборності, то ми обов'язково побачимо собор, правда, Московського патріархату, це наш головний е, ЗАГС. В центрі в нас знаходиться більшість старих будівель, і тут будуть двоповерхові будинки. Полтава – це дуже старе місто з дуже давньою історією. Полтаві зараз більше ніж тисяча сто років. В Полтаві я прожила більшість свого життя, тут я народилася, навчалася, а вже на навчання в університеті я поїхала в Київ і там також прожила два роки. Тож про Полтаву знаю абсолютно все. Це одна з візитних карток Полтави, напис Полтава, який було створено буквально недавно. Також недавно цей собор було побудовано і поруч з ним було збудовано пам'ятник Івану Мазепи. Дуже багато було суперечок, чи потрібно його ставити, чи не потрібно, але гроші були зібрані на нього благодійним фондом і його побудували. А це флаги України, які символізують загиблих воїнів з Полтавщини. Дякуємо за те, що ви оберігаєте Україну, за те, що бороните Полтаву, і дякуємо за те, що зараз ми маємо змогу так просто прогулятися своїм рідним містом і нікуди не виїжджати. А це дуже гарний Свято-Успенський собор. Його було збудовано на місці старої зруйнованої Успенської церкви.
Поруч знаходиться два парки. З однієї сторони ви зможете побачити парк Перемоги, а з іншої погуляти біля дуже гарних фонтанів. В Полтаві жило дуже багато відомих українців, таких як Іван Котляревський. Це його садиба, яка збереглась до наших днів. Тут дуже багато речей саме його, і якщо вам цікаво, обов'язково треба завітати. Коли ми навчалися в школі, нас сюди обов'язково кілька разів водили, і кожен раз, коли до мене приїжджають в гості хтось з інших міст, ми ходимо в цей музей. Та-да-да-дам! А зараз ми наближаємось до головної візитної карточки Полтави – це галушки. Тому що саме ця страва є нашою візитною карткою, і саме Полтаву знають за цією стравою. Галушки я дуже люблю, і саме фірменні галушки, вони повинні бути без начинки. А просто це тісто на пару, яке розбухає і дуже й дуже смачне. В Полтаві є кілька місць, де їх можна спробувати. В кінці відео я вам їх обов'язково покажу. Справжнього полтавця і той, хто приїжджав в Полтаву, обов'язково повинна бути фоточка з цього місця. Гуляючи Полтавою, на підлозі ви побачите такі циферки з ку ар-кодами. Коли ви підходите до них і наводите телефон, то там буде написано, які ж саме визначні місця ви зараз можете побачити. Також зовсім недавно біля білої альтанки було встановлено таке табло, також на якому ви можете підійти і буквально торкаючись пальцями побачити, де ж і що ви можете відвідати. Я, чесно кажучи, перший раз все це діло пробую, але все працює, <laughs> що мене дуже радує. І ось місця, де ж ми можемо поїсти. Ось моє улюблене місце в Полтаві. Це біла альтанка, і саме з неї ви можете побачити все місто як на ладоні. Кінцевим пунктом прогулянки саме у нас обирають цю білу альтанку. І саме тут найбільша оглядова площадка в Полтаві. Ось ми бачимо чудовий собор, саме на нього всі приходять звідси подивитись. Біля цієї альтанки фотографуються всі наші молоді парочки, які тільки одружилися, і також зустрічають схід сонця всі випускники Полтави. І навіть не можу уявити, скільки побачень тут побачила ця біла альтанка. Біла альтанка – це улюблене місце всіх туристів, всіх полтавчан. Якщо ви приїхали в Полтаву, то перше, куди ви маєте прийти, це через вулицю Соборності до Білої альтанки. І якщо ти не гуляв біля Білої альтанки і в тебе немає тут фоточки, то ти не бачив Полтави. В цю прогулянку я себе просто відчула якимсь туристом по Полтаві. І скажу вам чесно, відчуття дуже й дуже приємні. Тому всім раджу приїхати в Полтаву і насолодитися красою нашого міста. Тепер же покажу вам наш центр і вулицю Соборності саме з її початку.
Гуляла я тут вдень, коли всі на роботі і в робочий день, але ввечері тут просто вирує життя. Всі гуляють, мами з дітками, парочки закохані і всі, хто хоче провести час в Полтаві десь у центрі. Саме на вулиці Соборності розташовані всі найкращі місця, де ви можете просто зайти перекусити або поїсти в гарненькому ресторані. Мої улюблені місця – це Галушка, Чичиков і ресторан «Рибний баркас». Також саме тут можна випити найсмачнішу каву. Мені дуже подобаються десерти і кава в Таніному торті. Також тут розташований ЦУМ, в ньому безліч магазинів, і якщо вам потрібно щось купити або якийсь сувенірчик з Полтави, то обов'язково туди треба зайти. А на площі біля нашого головного театру Гоголя обов'язково можна покормити голубів і побачити багато мам з дітками. Саме на цій площі взимку будуть наряджати ялинку і буде дуже гарна зона відпочинку. Театр Гоголя дуже-дуже гарний, хочу з вами його обійти і показати його з іншої сторони. Там буде пам'ятник Марусі Чурай. Його побудували буквально недавно, але його люблять абсолютно всі. Наш театр працює і він дуже відомий. Саме в цей театр приїжджають театри з інших міст, і наш полтавський театр досить відомий на всю Україну. І ось найулюбленіша забава всіх маленьких дітей – це кормити голубів. А зараз я вам розкажу, де можна скуштувати найсмачніші галушки в місті Полтава. Це в кафе «Комора», яке знаходиться на вулиці Пилипа Орлика. Саме тут, це вже не центральна вулиця, з центральної вулиці треба буде трошки пройтися. Саме тут найсмачніші галушки. Їх тут просто безліч, вони є і солодкі, і солоні, тож бувають вони тут просто на будь-який смак. Раджу обов'язково сюди зайти, тому що саме тут вони просто найсмачніші. Окремо зніму відео з дегустацією. А зараз ще я вам покажу дуже затишне кафе «Добрий ранок». Саме тут можна відпочити після довгої прогулянки Полтавою. А в своєму наступному відео я вам розкажу, де можна покататися на конях в Полтаві, де можна відпочити в Полтаві за містом, щоб вам було і затишно, і поїсти в гарному ресторані, де можна покормити справжніх нутрій ручних, де знаходиться ферма страусів, де можна спробувати страусине яйце і навіть купити його, і дуже гарне затишне місце, де можна погладити